Привіт, а ви знали, що в природи немає поганої погоди? Всяка погода благодать. Тому я спішу, навіть не дивлячись на що така злива йде, зробити інспекцію чергового актора. Даже підскажу вам чому. Тому що от театр. Біжу на зйомочку. Зараз подивимося, як він керує своїм автомобілем, бо мені навіть дуже цікаво. Він для мене був відкриття цього року. А хто це буде, зараз побачите. Я добіг, я на місці. Єдине, я вам підскажу, зараз трошки під дах встав, щоб не таким мокрим бути. Да ладно! А дивіться хто. А дивіться хто. А я навіть не думав. <laughs> А я й не думав. Ти що? Ух ти! Дивіться. Ух ти! Це Тесла?
Це реклама Елмов, да, зараз?
<laughs> Це реклама. Елмоб, точно, дивіться, пацани. А, а як? Я ж не знаю, як.
А, великим пальцем е, натискає.
Ага.
Ага.
Опана, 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 опана.
Да.
Ярчик, привіт.
Вітанечка, вітанечка, привіт.
Оп. Так, так, відкриваємо. От, це Ярослав.
Є, бі, а це Роман.
А це я. Але інспектуємо тебе.
Е, е, ну, так.
Дивися, вже з плюсів. Ти, ти прищебнутий ременем безпеки. Ти мені не кажеш, да?
Е, а тут, тут, тут він от прищебнутий.
Ну, коротше, ладно, тому типа прикриємо очки.
Ні, я, а я завжди, в мене Тая, до речі, е, не любить пристібатись.
Ага.
А я після того, як мій батько не через свою вину потрапляв багато разів в Д Т П, е, постійно пристібаюсь.
Ага.
І ви робіть так само. Люди не дарма двісті років назад чи скільки е, придумали ці штуки. Тому, якби, не шутіть з цим.
А ну давай кажи, який в тебе стаж, щоб я боявся мені чи не боявся, як ти їхати?
Е, я думаю, ні.
Слухай, ну після Вови <laughs> я вже нічого не боюся. Ну скільки стаж?
Ай, ладно. Сім років.
Сам здавав? Чи за сало купив?
Е,
Йоп твою... Ну можна матюкатися, да?
да, да.
Ну.
Головне, щоб кава не розливалась, а так все хорошо.
<laughs> Так реально, ти купив права?
Е, е, я, ну, та ні, відверто, ми знімали серіал «Київська зірка».
Чи, чи, чи? Ну давай чесно кажи. Ага.
Е, і там історія: чотири міні-купера, чотири пари виконують завдання О.Торвальд за нагороду в фіналі.
Ага. Ага.
Е, і е, ясно, що треба за кермом мені було бути.
Угу.
І я кажу: супер, я закінчу автошколу. Я до цього з батьком, ну, з дитинства за машинками їздив там всякими.
Угу.
У нього там це захоплення, машини, мотоцикли. Тому це для мене не дивна штука.
Угу.
Вот. Але я кажу: пацани, я через тиждень, якщо з першого разу здам, в мене буде посвідчення. А вони кажуть, у нас плани помінялись, ми раніше будемо знімати.
Угу.
Тому виходь.
Е, щас все буде.
Ага.
Я виходжу на вулицю, е, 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 і, ну, хвилин, хвилин, хвилин через сімнадцять все було, да.
І все є. І все є. Давай, давай. Ні, ну правильно, ти ж здавав, все правильно, що.
Да, е, але я з тринадцяти запитань теоретичних на... Е, ні, з шістнадцяти. Я зробив третю помилку на чотирнадцятому, і я один в кімнаті, це був комп'ютерів, це.
Угу.
І я такий, е, блін, вроді ж тут що там має вийти, а в мене не вийшло. І я такий е, до оператора звертаюсь, скажу, вибачте, а я тут, виходить, не здав. І він такий встав і уїбав звідси.
<laughs> Бачите, бачите, хоч Ярік правду сказав, а що ви, зірки, оце мовчите?
Е, ну, коротше.
Ми самі здали, ми самі здали. Ваше обличчя здають замість вас.
Е, я вообще, е, от мені здається, в цьому плані дівчата класно роблять. От вони прям такі, у, все по теорії, все по пунктам. А я чувак, з яким точно можна бути спокійним в будь-якій ситуації, на мою думку. Е, я не, в мене нема е, навичок екстреного водіння машини, але в будь-який інший, типу, м- момент я, ну, дуже-дуже обережний.
Угу. Але ти дивися, газанув, а я штани намочив.
Е, то просто дощ був. То просто був дощ.
Ні, це просто я від тебе мокну.
Е, чи я від тебе намок? Я не знаю, я...
Ну, бо після сьогоднішньої Меловіна пропозиції можемо щось задуматися, да?
Я... О, ду...
Ні, ну ми не гомофоби, але просто я до чого веду, що це толерантність ми маємо на увазі, щоб ніхто не подумав, що я якось пригнічую.
Да.
Я маю на увазі, Меловін, я тебе дуже люблю, поважаю, ціную, я тебе знаю.
До речі, да, це е, кайфова штука, да.
Мел, це круто, це круто, що ви не боїтеся про це говорити, тому я так відверто про це говорю, це зараз наразі і на часі.
І е, класні фотки, ну, типа, емоційні, е, насичені, щирі, натуральні фотки.
Щирі, натуральні.
Ну, це прям кайфово було. Я сьогодні, я в перший раз ці фотки побачив сьогодні. Я показую Таю, і Тая така, ну, ну, так, да, я ж... А я такий, о, ну, ми...
Слухай, а скажи, от ти на електричці їдеш?
Да, я, я, я досі, це була наша мрія.
Ти завжди їздиш на електричках? Яка в тебе перша машина? Перша, да, да.
Перша Subaru Impreza, восьмий рік, один і п'ять атмосферник, е, найпростіше з сімейства Subaru, е, не ви ар ікс, не ес ті ай, вот это вот, е, вообще спокійно-спокійно.
Угу. Угу.
Е, вот.
Ну ти шариш, як його поремонтувати там десь, знаєш, не то ж там, де бензин залить, де акумулятор стоїть.
А, ні, ну, е, в мене, м- мене батя, е, мене батя в цьому навчив.
В тому ти шариш чи ні? Намахати тебе можна? Угу.
Е, типу, якісь умовно, що то поміняти ремінь кондиціонера е, чи е, генератора, поміняти фільтр е, повітряний в Subaru, а це, ну, якби там треба е, ці діставати фіксатори було, е, відкручувати, е, ак- акумчик діставати, ну, коротше, е, лампочки в фарах поміняти, ну, таке, все простенько.
Угу.
Е, от, от таке я можу. А ну, я хочу сказати, я хочу сказати, що я сам, скоріше за все, наконец-то настане цей момент скоро, я от вже в повітрі цей аромат відчуваю, що ми заберемо свою автівку, таку саму трійку, тільки е, свіжішу з ремонту, нарешті робочу.
Угу.
Е, чому я дуже завдячую Елмоп, вони за свій рахунок, типу, е, фіксять е, Ну, типа, батарейку.
Угу.
Батарейку, е, яку сказали, блін, sorry, це не гарно з нашого боку. Коротше, ми міняємо.
Угу.
Єдине, що часовий проміжок, ну, прям, ну, ну, прям,
А чого принципово електричка? От я ж теж, я, я тебе хотів запитати, тому що я знаю, що ти захотів з дружиною електричку, ти взяв електричку.
да. <laughs>
Чому?
У, у нас Каптур потім Рено дизельний був. Вообще класна тачка. один і п'ять е, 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 цей у нас був е, К дев'ять К, двигун, е, ці, е, мільйонники двигуни.
Угу. Угу.
Все чітко. Що за мрія? Просто мрія була. Ну, вообще, скажена мрія саме електро і саме трійки. Е, вот. Це найбюджетніша Тесла серед усіх Тесел.
Угу.
Е, вот. Але вона дизайном нам подобається. Це, зна-, е, Ромочка, це як Тая в мене машину в- обирає. Ми зійшли, що перша автівка у неї буде скоріше Citroen C один або Peugeot сто сім. А я кажу, а що саме так? Ну, тому що колір е, і маленька, все.
<laughs>
Вот, бі-, от, а мені так само, мені вона на вигляд подобається.
І вона в тебе цариця, а в Peugeot це що?
Е, до, о, да, да, левиця, це, да, да.
Лев. Левиця, бачиш, як тонесенько. А в тебе були якісь кумедні ситуації, пов'язані там з своїм водінням, керуванням? Просто, я не знаю, там ти ж в тури дуже часто їздиш, на зйомочках.
Е,
Розкажи якусь багажну історію.
вообще без питань. Значить, е, залишається п'ять днів до того, щоб Ярик йшов в МРЕО і міняв дворічні права на оці п'ятдесятирічні. Е, і в мене ж, да, да, з тимчасових на постійні, і в мене ж, ну, нема Д Т П, що все чітко, я знаю.
З тимчасових на постійні.
І я їхав забирати гонорар з серіалу і спускався з моста, оце з Клевера, отак от, е, трафік був, і я стояв в смузі, світлофор під мостом, стою в смузі е, автобусній.
Угу, угу, угу. Ага. Ага.
Е, а зліва від мене отаке колесо, е, Магнум Рено, фура.
Ага. Ага.
І я такий, ніхрена себе, блін, половина колеса, як має вся машина. Оце, блін, тачка, блін. Ну, блін, прикольно. Ну, нічого, оце моя перша машина, мені Subaru подобається. В цей момент я периферії помічаю, що це колесо Магнума повертається в мій бік.
Ага.
Бо жовтий колір світлофора, і всі оце на жовтий вже їдуть.
Ага.
І я йому пікаю вообще до, до одного місця. І чувак тупо мне мені мій бік водійський, піднімає тачку.
Ага.
І я отак от е, дзвоню татові і кажу: па, тут така ситуація, е, получається, Subaru роздавили.
Ага.
Е, і він такий: синок, м, е, ти довбойоб? Я кажу: ні, я ні в чому не винний. Блять, поки не побачу, не повірю. Жди. Е, і приїжджає, і цей водій вискакує через пасажирку такий: добрий день, я вибачаюсь, мене, мене Олександр звати.
Ага.
Блядь, я дуже вибачаю, що нашкодив. Мене кум в Вишневому С Т О має. Тут дві позиції, зробимо гарно, все.
Ага.
Чесно кажучи, я завтра з сім'єю в Затоку їду, без прав не хочу їхати. Ну, блядь, я все одно поїду без прав.
Ага.
Ну, сука, давайте якось вирішимо. У мене губа труситься.
Ага.
І мені батя сказав, головне не оформлюй поліцію, зараз все маємо порішати так.
Ага.
Е, і тут поліція приїжджає, і перше, що я їм кажу, три дастера поліцейських зупиняються.
Ага.
Я вискакую до поліції, плачу, з трясущейся губою, кажу, Е, на питання оформлюємо поліції. Я кажу, ні-ні, в мене щас тато приїде.
Ага.
А мені кажуть, мальчик, ти що, долбойоб? <laughs> Я такий, так, ага, різка комунікація поліції, так все, ага, ні-ні, кажу, не долбойоб. <laughs> Е, вони такі, ну тоді в кишеню з'їжджайте. А цей чувак вже сідає в магнум і їде. Я думаю, все, погоня. Я сідаю в е, Субару і такий, бу-бу-бу-бу. Ну, бачу, що він в кишеню заїхав, все нормально.
Ага.
Порішали, е, просто обмінялись гроші, точніше, він нам віддав гроші. Я поїхав в ремонт, здав машину в гаражі.
Ага.
І е, прекрасна людина Діма нам все зробив за місяць. От, так що місяць я був без тачки. Е, вот, дуже люблю машини.
Так я ж замітив і помітив, і, і, і це здивувався.
Е, дуже люблю.
Давай зараз парканемося, і я такий малесенький висновок зроблю.
Да. Да, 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 звичайно.
Я тебе не відволікаю.
Ну, прошу, та я все чітко. Я мастер своєї справи.
Все чітко чи чітко. Я тобі скажу, до речі, не тільки в водінні, а й в актерочки.
Ага, Ромочка, дякую, дякую.
Ні, я тобі правду сказав. Ти пам'ятаєш, я тобі казав, що ти для мене був відкриття.
Да, да, пам'ятаю.
Коротше, народ, що я вам скажу? Мені було приємно покататися. Якщо ви бачили, він абсолютно як риба, не то що в воді, в річці, а він в океані. Якщо його бачите в на такій дуже класній, цікавій електричці, голосуйте, не бійтеся, катайтеся. Ярослав, ти красавчик. Можеш, можеш далі їздити.
Е, Ромочка, навзаєм. Цьом-цьом, е, класно, що ти робиш е, от такий влог свій. Це влог, да? Ти отак ведеш свої кайфи. Так що підписуйтесь, далі буде більше. Вот, і приходьте на виставу у акушера мимоволі.
Ой, знову рекламочка.
Да.
Лайки, вподобайки, хтось там гадості напишіть. Це ж теж контент.
М, Да.
Контент, пишіть. Всім па-па.
Я їх видалю.